Е, нове відео починається з нового, правильно, донату. <laughs> Е, моя подруга хороша Марина збирає на термоковдри для тринадцятої партія. Е, власне, ось так це все виглядає. Е, термоковдри накопичено три тисячі триста тридцять гривень з чотирьох необхідних. Е, і ми з вами поповнимо банку на п'ятсот гривень. Я залишати цього разу вам посилання не буду на цю банку, тому що до моменту, поки вийде це відео, скоріш за все, вже все зберуть. Е, вот. Тому я вам залишу посилання на інший збір. Це буде збір е, Дениса, мого друга. Точніше, не його особисто. Він збирає як волонтер, але він поширює як волонтер так само ем, збори. Е, вот, і ви можете до нього, до нього доєднатися за посиланням під цим відео. Ем, що буде в цьому відео, я не знаю цього разу. От, намагатимусь пограти в F один World, а шостого вийде, побачимо. Поставте лайк, якщо вам подобається взагалі мій канал. Пишіться і бажаємо вам приємного перегляду. Так, ну що, спробуємо F один World. Я сьогодні намагався подивити, заходити, подивитися, які там треки, і навіть один раз ем, попав в е, гонку Silverstone, але там прям, е, типу, ми всі звикли, що там брудно в F один World, а там прям я навіть два кола не доїхав. Типу, я е, на другому колі, коротше, я розбився. Ну як, я розбився, там просто чотири машини вирішили зупинитись в повороті. Ем, вот, тому буде спроба номер два. Взагалі номер три, але не збиралось людей, і я вирішив піти катати Time Trial. Тобто, ви розумієте, що от зараз я знову буду обсирати F один двадцять три і спорт чисто тому, що я можу. А, та, там, початок січня, може ще хтось не вийшов зі свят, але я сумніваюся, що європейці ще не вийшли зі свят якихось там, які у них були давно вже з тиждень. Але ліцензована гра від Формули один на середньому рівні, не знаю, як сказати, дивізіонів, тобто це не, умовно, не в Counter-Strike глобали, да? Можливо, там просто, ну, типу, має бути менше глобалів, там, да? Умовно кажучи. Тому що важче дійти до цього рангу. Але, типу, Gold двадцять, ну, типу, щось середнє, чуть-чуть вище середнього е, рівня дивізіонів взагалі в F один двадцять три. І гра мертва. Ну, типу, прям, ну, вечір, прайм-тайм, умовно кажучи, да? Тобто це не ранок, це не обід. І, типу, в Європі так само, це ж не то, що тільки у нас тут вечір, а там ніч. Ні. Але гра просто мертва.
Видно, що людинка катає F один World не перший раз. Залишає місце так, щоб. Так, щоб можна було влітати. Боїться, налякана. Я засейвив. А тут уже не засейвив. Будем камбечить. А де він вже встиг? Та й той, хто з pole position стартував, де він уже встиг крило собі зламати, непонятно. Чи може він на харди просто хоче сходу.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Да, дуже цікава гонка. Один відвалився, двоє розбились. Ох. Ой. Крістоферу спочатку треба під'їхати до мене. Щоб ми поборолись. Я і так не пушу. Я на першому колі вже попушив. Хоч не хочеться. Єдиний мій опонент зараз це мої криві руки і те, що я можу на стрім відволікатись на ОБС-ку. І все. Так то я не бачу. Адріан Вільт ще раз на підстоп поїхав. Я думав, я хоча б після підстопу вийду десь біля нього. Знаєте, що в мене перевага була по гумі, але типу хоч хтось поруч був, але вирішив на ще один піт поїхати. Причому їдуть же ж самі всі, я не розумію, де можна що зробити. Тут ж нема стін поруч ніде, це ж не такий трек, як Джедда, Сінгапур, де можна собі крило, крило підбити. Хіба десь тут, але теж дивно.
Uh, we did it! We did it!
Аж сорок два очки. Дуже дякую. Алілуя! Не знаю, скільки часу пройшло, але по враженням ціла вічність.
Блять. Ще раз швидко. Ну, зі сраки стартувати, блядь. Вісім десяток у лідера відіграв. За сектор. Я розумію, звісно, що не, не треба було помилятися, але дуже обідно. У дев'ятий, дев'ятий на п'ятнадцятий. Можна щось придумати. Я чутик, що переді мною вообще ні в один поворот не попадає. Ой, що ж мене так, блядь, розкинуло?
Okay, good work. Great pass.
Я на початку третього кола вже без батарейки. Це нахуй нам треба. Ну, блядь, ти клоун, сука! Блядь. Теган. Пиздец, блядь. Сука.
От просто іменно тупий, блядь, просто тупий. Роз'їбать всю батарейку до третього кола, їхать як деган, блядь, на софтах. І не розумієш, що біля тебе інші машини, блядь, знаходяться. Він же чувака, якого він пройшов на другому колі, чи на якому це було, він просто його вибив, блядь. В Бруклінці він вибив його, блядь, і поїхав далі. Пощастило, що той на трасі, блядь, ще залишився. Сука. Мені ще всі очки зняло, блядь. Ну це, конечно, похуй, я не хочу, типу, блядь, кудись там. Але просто сам факт, що через таких дебілів, типа, знімають очки, блядь.
Good job. That was the fastest lap of the race so far. Okay, well done. That's three clean laps in a row. Beautiful stuff. Keep it going.
Okay, we're approaching the pit window. You're gonna be on softs.
Але оцей... Я нічого не говорив, бо тому що треба тут сто відсотків концентрація, особливо коли хтось поруч їде. Але я спеціально на четвертому колі ризикнув, на першому секторі запушив, потім прожав батарейку, і цей чувак випав з Д Р С, і йому треба було прожимати свою батарейку. Він прожав свою батарейку, але, бачите, не витримав тиску. Я не знаю, тиск, мабуть, з його сторони, але він не витримав, витримав, не витримав темпу, я так розумію, просто і помилився в останньому повороті, і я не знаю, скоріше за все, він щось собі зламав, тому що він дуже багато часу втратив. Йому треба буде їхати на пітстоп. Або раніше, або на пітстопі міняти крило. Тепер можна трішечки розслабленіше їхати, тому що квалу я бачив, я виграв сім десятих, думаю, ну зараз спокійно від'їду там від чудіків. Тут, враховуючи специфіку першого повороту, розумієш, що багато мають е, часу втратити в боротьбі ті, хто їдуть позаду.
Well done. Nice and clean out there.
Але оцей Паймамік, чи як його там, нормально тримався за мною три кола до Д Р С. Потім трішечки я вирішив запушити. Ну, бо я їхав, типу, я прижимав батарейку, я дивився, наскільки він просто встигає в секунді цій триматися. Вот. Але я не, не пушив саме, типу, газ-тормоз, я агресивно не їхав, я просто прижимав батарейку, щоб триматися попереду, але потім вирішив підпушити, тому що мені не дуже подобається, <laughs> коли позаду мене хтось в Д Р С їде. Плюс він може спокійно накопити батарейку там і нормально собі готувати атаку. Або сидіти там взагалі до останнього кола. Мені таке не підходить. А дуже багато втратив. Я не знаю, чи він не поїхав одразу в бокси.
Push now.
При тому, що він розвалився в останньому повороті, і він міг з мінімальною втратою часу одразу заїхати в бокси. У нього був запас величезний до третього місця, зараз він все втрачає. Головне зараз самому не начудити, як оце зараз я міг. Як тільки в голові мене промайнуло, він може зараз запушити на швидше коло, одразу контакт зі стіною. Мені здалося, що оцей пальмамік знову на мідисі. Він ж був на мідах. Йому ще треба буде їхати на стоп. Ой-ой-ой, як бачили? Задивився на ОБС-ку. Стрімер, бляха. Ледь не ріпнувся на пустому місці.
Right, we've got enough fuel for three more.
Напружений старт був, але потім зовсім нічого, на жаль.
Битися ми до нього не будемо, немає сенсу. Треба наздоганяти Тома Пейна. У мене вихід постійно на цю пряму старих пітів. А! Бо я бішусь з того, як я їду сам. Руками і ногами. Чуть-чуть краще. Хоч не вилетів на Бегетс. Ледь не викинуло мене. Подивіться, ну це піздець. Форест. Що за хуйня? А! Блять, ну. Сам винен, я знаю, що я сам винен. Просто, блядь, чому вони так рагульно їдуть? Не можу понять. Ну, один мінус, ясно. У другого я буду мати перевагу в гумі, але оцей, що ей ді ейч ді Ferry, він хоч і мінус, але він буде біля нас, він буде заважати, він може когось із нас заблочити навіть. Якби він одразу простояв своїх п'ять секунд, то тоді була б інша розмова взагалі.
Okay, off we go. Back into the race. Perfect.
Але треба наздогнати їх спочатку зараз. Так. Мені в новій гумі все подобається, крім того, як вона, блядь, гальмує на першому колі. Це пиздець.
Зараз будуть летіти від мене, від один від одного. Феррі, до речі, бачите, може відірватися зараз від Тома Пейна за рахунок швидшої гуми і реально від'їхати на п'ять секунд. Позичі у нього темпу є настільки аж. У мене батарейки немає, ні, я їх не достану. Я не знаю, що має статися. Я виграв. Хлопці валять жорстко. Без шансів. Ну прям мінімальних навіть. Але я не розумію, чел ледь на трасі втримувався, оцей A D H D Феррі. Але він так валить, блядь, на софтах. Що я не розумію взагалі, чи це, блядь, він їде, чи ні. Ні, хлопці молодці, реально. Просто без шансів. Як, як роботи. Nice. Очок трошечки навіть заробив. Якби не той додік, то ще би був попереду. Навіть. Дякую вам за перегляд. Не забудьте стрибнути за лінкою в описі під відео і зробити донат. Дякую, що дивились. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бережіть себе, до зустрічі.